Троє людей отримали поранення, один контузію через масований обстріл Дніпровського району Херсона. Він розпочався близько одинадцятої години. Російські військові влучили по території транспортного підприємства і поблизу університету, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пошкоджені фасади будівель, дорога, зламані дерева.
Сьогодні внаслідок обстрілу Херсону троє людей зазнали поранень, двоє людей на транспортному підприємстві неподалік від вокзалу, та одна людина – це працівник одного із приватних охоронних підприємств, які саме знаходились на місці обстрілу. Чоловік отримав скалкові поранення, інший чоловік акуботравму та відмовився від шпиталізації.
Минулої доби російські військові з авіації обстріляли Бериславський і Каховський райони. На житлові квартали скинули щонайменше дев'ять керованих авіабомб, повідомляє поліція. Пошкоджена будівля терапевтичного відділення Бериславської центральної районної лікарні. У селі Львове поцілили по території елеватору.
Після опівночі також знов скинуто було п'ять авіабомб на Бериславський район, в тому числі три на Берислав. На щастя, без постраждалих. За вчорашню добу також постраждалих немає.
У Киселівці Чорнобаївської громади через обстріли пошкоджений заклад культури і будинок. За даними поліції, армія Р Ф вночі атакувала село безпілотним літальним апаратом. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.